Невгамовна життєрадісність, аристократичний шарм, природна краса і вроджена дружелюбність. Бігль – спритний, привабливий веселун. Такі якості характеру роблять його ідеальним домашнім улюбленцем. Біглі звикли бути в оточенні людей та інших собак, а це, у свою чергу, стало причиною того, що собаки цієї породи – відмінні компаньйони та товариші. Вони із задоволенням братимуть участь у різних іграх, як з людьми, так і зі своїми родичами. Величезну роль у розгойданні рейтингу пса відіграла неймовірна миловидність висловухих собачок. Про біглів пишуть книги, малюють комікси та мультсеріали, собак активно використовують у рекламі та кінематографі. Численні опитування стверджують, англійські низькорослі гончі входять до десятка найвідоміших і найулюбленіших порід світу. Бігль – ідеальний мисливський собака. Багатовікова англійська селекція ретельно підбирала і акцентувала, доводячи до максимуму, робочі кондиції, параметри екстер'єру, особистісні характеристики. Все в біглі націлене на головне призначення гончого – невтомне переслідування жертви. Розглядаючи чудові якості та прикрі недоліки породи бігль, потрібно постійно пам'ятати: привабливий песик з телереклами – це професійний мисливець та невтомний спортсмен-бігун.
За цією прекрасною зовнішністю ховається дуже непростий характер.
За этой прекрасной внешностью скрывается очень непростой характер. Характер у нас, скажем так, нордический, очень упорный, упрямый.
Характер у нас, скажімо так, нордійський. Дуже впертий, тобто він за вдачею лідер.
Он по натуре лидер, да, с ним постоянно приходится бороться, постоянно как бы нужно доказывать, что ты главный, что ты вот он сам себе, сам по себе, он видит, что ты от него хочешь, требуешь от него, он посмотрит, подумает, если ему это не нравится, он это делать не будет.
З ним завжди доводиться боротися, постійно йому треба доводити, що ти головний. Він все одно сам по собі. Пес бачить, що ти хочеш від нього, вимагаєш від нього. А він подивиться, подумає, і якщо це йому не подобається, він цього робити не буде.
То есть собака-компромисс, это собака, с которой нужно договариваться.
Тобто собака-компроміс. Собака, з якою треба домовлятися.
Британська селекція створила чудового командного гравця. Бігль – зграйний гончак. Проживання та важка робота у великому колективі мають на увазі дружелюбність, терпіння, повну відсутність агресії та злості. Біглі миролюбні до всіх, сторонніх людей, зустрічних собак. Поза величезним білим списком лише кішки та дрібні гризуни біглі розглядають останніх як видобуток.
Бигль выведенный в Англии.
Бігль виведений був в Англії.
Это порода для аристократов, это королевская порода, выведена в пятнадцатом веке, делают для королевской охоты.
Це порода для аристократів. Ця порода виведена у п'ятнадцятому столітті саме для королівського полювання.
То есть это гончая порода для классической английской загонной охоты.
Тобто це гонча порода для класичного англійського загону.
То есть они эффективно работают, когда их много, стая.
Вони ефективно працюють, коли їх багато, зграєю.
Их задача поднять дичь и вывести на стрелка, на охотника.
Їхнє завдання – підняти дичину і вивести на стрільця, на мисливця.
Ни одна охотничья собака не будет выполнять функцию сторожа.
Жоден мисливський собака не виконуватиме функцію сторожа.
Это собака-компаньон, она ласковая, добрая ко всем.
Це собака-компаньйон.
Он может увидеть абсолютно незнакомого человека, у него такая реакция, как будто он двадцать лет его знает, и вот уже пять лет они не виделись.
Він лагідний, добрий до всіх. Він може побачити абсолютно незнайому людину. І в нього така реакція, неначе він двадцять років його знає.
И он бежит так, кто это? Почему ты бежишь?
І ось вже п'ять років не бачилися.
Реакция такая, пять лет. Кстати, вот это производство американского Биглей в мире есть пять разновидностей.
І він біжить. Хто це? Чому ти до нього біжиш?
То есть английский — это классика, более мелкий, как бы выведен.
Я твій господар. Я тут.
Понад чотириста років вдумливої британської селекції чітко зорієнтували породу на людину. Спокійний і розумний бігль відмінно ладнає з дітьми. Висловухі пустуни готові цілодобово бігати і бавитися з дітлахами. Ставлення з власником, лідером сімейної зграї – окрема сторінка книги доблестей та позитивних якостей породи. Щира любов, довіра та вишукана тактовність. Песик завжди поруч, але не набридливий, не втомлює. Характер біглю дивовижний, якщо ви цінуєте гумор, активну життєву позицію. Важливий момент, щоб вихованець вас слухався і з захопленням виконував ваші команди. Ви повинні бути лідером за вдачею.
До речі, це представник американського бігля.
Собаку, на какой породе вам остановиться. Мы искали максимально активную собаку, которая просто подменяет наш образ жизни.
У світі налічується п'ять різновидів. Англійський – це класика, він дрібніший.
Чтобы мы больше могли двигаться, мы постоянно каждые выходные на природе, собака очень любит воздух, просто это его стихия, вы где-то там магазин, счастливый, довольный, то есть собака, которая может гулять два, три часа, четыре.
Був виведений спочатку в Англії. Потім уже заводчики допрацювали породу. Тобто американський бігль більший, він вищий, він важчий. Нашому Честеру дев'ять місяців, а він уже важить двадцять кілограмів.
То есть он с коляской, у нас есть там
Важливий психологічний аспект. Коротколапі мисливці легко та швидко адаптуються до будь-якої обстановки. Невибагливим собачкам однаково комфортно і в міській малогабаритній квартирі, і в заміському особняку з великою присадибною територією. Спортивним непосидам, енергійним оптимістам і прихильникам здорового динамічного життя такий вихованець припаде, як то кажуть, до смаку. Невтомний попутник у далеких подорожах, активний напарник у спорті, вірний і надійний компаньйон у будь-яких справах. Енергійний та життєрадісний песик завжди складе компанію, не дасть нудьгувати. Цей пес – оптиміст, веселун. Головне, щоб господар опинився на тій самій хвилі, а не був схильний до меланхолії чи зневіри. Характер бігля дуже схожий на характер маленьких дітей, безпосередніх та допитливих. Як і діти, бігль любить пустувати, але тут треба розуміти, що робить він це не зі зла, не зі шкідливості, а тому, що енергія, вибуховий темперамент так і рвуться назовні з маленького міцного тільця. Пес невтомний у своїй готовності досліджувати околиці, стрибати через канави, продиратися крізь густі чагарники, мчати за велосипедом, грати з господарем у футбол, ну і, звичайно, гучно гавкати на всю округу. Втім, йому буде дуже приємним і тихий відпочинок на колінах у коханого господаря або в обіймах дітей. У бігля стійка психіка, він відданий і велелюбний, повноправний член сім'ї. Хвостаті гавкуни абсолютно не переносять самотності. Наданий сам собі собака прогризе майно, виттям та жалібним гавканням зведе з розуму сусідів. Без постійного спілкування, турботи та ласки біглі змінюють характер, стають істеричними, химерними. Ці висловухі собаки дуже довірливі. Доброзичливий песик легко йде за покликавшим його чужинцем. Про охоронні якості породи бігль краще і не говорити. Параметри нульові.
Проте фахівці переконані, що до інтелекту цей показник не має прямого відношення. Біглі за своєю вдачею вперті, але не дурні. Кінологи навіть зазначають, що собаки цієї породи володіють майстерністю маніпуляції. Вони чуйно реагують на невпевнену поведінку людини, її слабкість і готові взяти все під свій контроль.
У дресируванні вони непрості, як і у вихованні та послуху.
Не просто в воспитании, послушании, вот это строгая команда фу, особенно когда маленький, собака-пылесос.
Ось важлива команда «фу», особливо коли маленький.
Охотничий нос, все везде.
Це ж собака-пилосос.
Ты не видишь даже, что она в траве.
Мисливський ніс скрізь.
Она раз, уже косточка в зубах.
Ти навіть не бачиш, що в траві.
То есть вот эта команда, собака увлекающаяся, вот как работа с другими собаками, мы его спокойно отпускаем с поводка, здесь в пределах движется, он там бегает, прыгает, все нормально.
А тут раз і вже кісточка в зубах. Має бути чітке виконання команди «Відкрий рота». Собака захоплюється. Може взяти слід та втекти. За ним потрібне око та око.
Если самого его отпустить,
Собаки породи бігль азартні. Експерти наполягають, вигул у межах міста тільки на повідку рулетці. Песик легко зривається з місця, виходить з-під контролю та кидається в погоню. Слід зазначити феноменальну голосистість породи. У принципі, британські гончаки не пустолаї. Вся річ у вокальних параметрах. Собачки славляться мелодійними та пронизливо дзвінкими голосами. Їх такими зробила зграя, яка переслідує дичину, гавканням вказувала мисливцеві своє місце розташування. Біглі компактні та охайні, мінімум проблем у життєзабезпеченні та догляді. Розумно збалансований раціон домашнього вихованця – найскладніше завдання, але біглі не гурмани. Підбирати делікатеси і вмовляти собачку поїсти не доведеться. Біглі люблять поїсти, схильні до переїдання та набору зайвої ваги.
вот такая проблема была.
У собаки щільна шерсть.
Поэтому для них единственное, уши регулярно чистить, за ушами.
Він невибагливий у догляді. Єдине, що потрібно, це догляд за вухами.
В остальном это абсолютно беспроблемно.
Також пес абсолютно невибагливий у їжі, але має безрозмірний шлунок.
Собака с большим желудком. Поэтому пока мы были маленькие на карантине, пока нельзя было гулять, четыре раза, да, четыре, пять, пять, семь, шесть.
Поки ми були маленькі на карантині і не можна було гуляти, песик їв та їв. Чотири рази даси – з'їсть.
Ну, хорошая собачка, маме не жалко, мама кормит.
П'ять разів погодуєш – теж із задоволенням приймає їжу.
Ну, собачка быстро набирает вес. Такой колобок был, но когда вышли на улицу, начали.
Шість так шість. Бо гарний песик, мами не шкода, мама годує.
Ну и что, первые ошибки свои какие-то, потом уже появился рацион.
Але хлопчик швидко набирає вагу. Такий колобок був.
По мере того, как он стал взрослым, он стал двухразовую кормежку.
Потім прибирали цю зайву вагу. Перші помилки – це ж наш перший собака.
Причем, когда пиковая пора, он с улицы приходит, он может просто попить водички и целый день поспать.
Склали раціон і тепер дотримуємося його.
Вечером
Дворазове харчування.
Шерстяний покрив породи бігль не гіпоалергенний, хоча й небагато, але собачка линяє. При регулярному відчесуванні густого підшерстка ця проблема легко усувається. Достоїнство породи – приваблива зовнішність, песики справді красиві. Але біглі не декоративні екзоти. Порода славиться силою, витривалістю, міцним здоров'ям та відмінним імунітетом.
Саме на цьому базується знамениті життєрадісність, врівноважена психіка, інтерес та любов до життя британського гончака. Мінус породи – складності дресирування, проблеми адаптації та виховання у впертості та винятковій самостійності, самодостатності песиків породи бігль. Отже, бігль – добра, лояльна, весела порода. У собачок повна відсутність агресії та злісності. Вони терплячі з дітьми, мають відмінне здоров'я, врівноважену психіку, хороший імунітет. Песики невибагливі у побуті, невибагливі у харчуванні. Високий інтелект і розум породи бігль безперечні. Полювання, аджиліті. Бігль створений для активного відпочинку.
Якщо ви віддаєте перевагу активному способу життя, якщо ви мисливець чи рибалка, то кращого помічника та компаньйона вам не знайти. Собака, яка добре проведе з вами час на природі, побавиться з вашими дітьми, з вашими друзями, взагалі складе вам гарну компанію. Радість та гарний настрій вам забезпечені сто відсотків.